Нафтогазові новини України за сьоме-тринадцяте серпня. ДТЕК планує у двадцять третьому році пробурити першу свердловину на Майорівській площі. Буріння першої свердловини на Майорівській площі заплановано вже на цей рік. Бірківсько-Зіньківська площа включена до програми сейсморозвідки на двадцять третій рік. Рішення щодо буріння на цій площі буде прийматися вже після інтерпретації та оприлюднювання даних сейсморозвідки, повідомили в прес-службі ДТЕК «Нафтогаз». У компанії уточнили, що бурили свердловини і торік, і в поточному році, проте їх кількість з безпекових міркувань не розголошується. Обсяги технологічних операцій на свердловинах у воєнний час залишились на тому ж рівні, що й в довоєнний період. У двадцять перший і двадцять других роках виконано по п'ять капітальних ремонтів, а загалом понад шістдесят операцій на рік. Щодо інших новин тижня. Укрнафта проведе перші за десять років сейсмологічні розвідувальні роботи. У Г В у двадцять третьому році ввело в експлуатацію сорок чотири нових газових свердловини. Завантажити нафтогазовий дайджест новин за цей тиждень можна за посиланням в описі. Підписуйтесь на Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.